Вітаю на каналі Foxtrot Zero, і тут ми говоримо про безпілотні системи, здебільшого їх військове застосування та все, що з цим пов'язано. РЕБ, радіоелектронна боротьба, стала критично важливою складовою наразі сучасних всіх військових операцій, саме тому ми про неї сьогодні будемо говорити. Але спочатку, щоб мати ґрунт під ногами, так би мовити, давайте коротенько розберемося з принципами керування дронів, потім перейдемо до систем виявлення дронів, бо це також дуже важливо для нашого комплексного розуміння, а потім вже безпосередньо перейдемо до методів знешкодження БпЛА. А, тож почнімо з принципів роботи дронів. Дрони зазвичай керуються за допомогою радіосигналів та джі пі ес. А, так, звісно, ще є інерційні та оптичні системи навігації, про які я розповідав у попередньому ролику. Якщо ви його не дивились, то тут буде посилання зверху на нього. А, крім того, дрони можуть використовувати шифрування, частотні стрибки під час перехоплення сигналів, ну, для захисту від цього. Крім того, сучасні БпЛА ще оснащені системою штучного інтелекту, ну, тобто до наведення, наприклад. Це робить їх дуже непередбаченими для систем РЕБ, тому засобів РЕБа є дуже багато по застосуванню, і вся історія з знешкодженням дрону починається з виявлення. Тобто ми переходимо до такого великого розділу, як технології виявлення дронів. Це, так би мовити, технології виявлення. Окей. Що здебільшого використовується? Найчастіше нам всім відомо це радари. Радар. Радари, вони здатні виявляти дрони на великих відстанях, але у них можуть бути труднощі з малими БпЛА, які випромінюють недостатньо інформації, так би мовити, для систем радарних. І з ними можуть бути складнощі. Сучасні радарні системи, вони використовують складні алгоритми обробки даних, щоб відрізняти там дронів від птахів та інших об'єктів. Ще є акустичні сенсори. Акустичні сенсори, вони, ну, як ми розуміємо з назви, аналізують звукові сигнатури дронів і є ефективними, але на коротких дистанціях. Ці системи постійно зараз вдосконалюються, ростуть, в них завантажують постійно нові сигнатури для розпізнавання нових моделей дронів. Ще є оптичні, якщо є акустичні, то мають бути оптичні.
Як ми розуміємо, з назви вони використовують камери та інфрачервоні сенсори для візуального саме виявлення. Сучасні системи здебільшого включають системи машинного навчання та автоматичного розпізнавання дронів, відрізняння їх знову-таки ж від птахів і від інших об'єктів, які можуть попасти на камери. Також є ще аналізатори частотного спектру. Ну, це аналізатори, як то цукорок, щось подібне у нас дуже, ну, розповсюджено у військах, всі знають здебільшого про цукорок. Вони виявляють сигнали зв'язку між дроном та оператором, і вони можуть бути ефективними, вперше за все, саме для дронів, які передають якісь дані. Ще є, так би мовити, от з цих всіх є комбіновані. Комбіновані системи. Вони інтегрують різні там технології, щоб підвищувати ефективність. Такі системи часто використовують штучний інтелект для аналізу даних і з різних джерел, і вже тоді приймається рішення. Ще є така штука, як пасивні радіочастотні сенсори. Що це таке? Це такі сенсори, які виявляють електромагнітне випромінювання від електронних компонентів дронів, навіть якщо вони не передають сигнал просто. І таким чином також можуть палитися. Ну і останнє – це LIDAR. LIDAR, про який ми говорили в минулому ролику. Він і тут може використовуватись, він використовує лазерні імпульси для створення там три де-картинки навколишнього середовища, і потім виявляється, виявляє аномалії, які можуть бути дронами. Оце щодо виявлення ми тут проговорили. А тепер перейдемо безпосередньо вже до теми ролика, саме до ребу. Методи. Методи РЕБ, які є. Що є класичним ребом? Класичним, <coughs> перепрошую, ребом є глушіння сигналів керування. Тобто використовуються дуже потужні передавачі для створення шуму на тих же частотах, на яких працюють дрони. Ну, тобто, умовно кажучи, щоб було дуже просто зрозуміти, умовно кажучи, от голова і вуха людини, да? Я малюю так собі, хлопці. А, от. І це є дрон. І тут йому оператор. Умовно кажучи, це його товариш. Да, там щось кричить йому, каже. І він слухає. А що є ребом? А реб — це є другий чувак, який кричить голосніше. І ви вже
Всі ці засоби,
Не могли нічого розслухати. От я, наприклад, зараз вам там <laughs> подаю якусь інформацію, а якби працював РЕБ, от він би в тому ж частотному діапазоні просто шумів би, і ви не могли почути мене. Це було б <laughs> технікою РЕБ. Загалом ця технологія, вона, в принципі, є ефективна проти дронів, які покладаються на постійний зв'язок з оператором. Ну, наприклад, там F P V, якщо без наведення. Наприклад, Mavic, наприклад, там деякі класичні наші крила-розвідники. Також, що можна віднести до методів боротьби? Ну, це, давайте так, глушіння. Глушіння, але це не зовсім глушіння, це віщання на тих самих частотах. Другим по, мабуть, розповсюдженості є перехоплення та підміна джі пі ес-сигналів. джі пі ес-сигналів. Відправляються фальшиві координати джі пі ес, і тоді дрон втрачає, там, скажімо так, не розуміє, де він є, і він збивається з курсу. Також є дуже екзотична історія, але деякі підрозділи, я спілкувався, казали, що вони стали, зіштовхувалися з таким. Це використання направлених електромагнітних магнітних імпульсів. Імпульси. Електромагнітні. Застосування високоенергетичних імпульсів для пошкодження електронних систем дронів, нам так сказала мені Вікіпедія. Метод може бути ефективним, але він вимагає дуже точного націлювання, дуже рідкісний через складне масштабування, та там дійсно потрібні великі запаси енергії, тобто енергозалежність там скажена у такого методу. А ще є така історія, як, ну, мабуть, буде правильно сказати, справедливо, перехоплення керування. Перехоплення керування. А, тобто це імітація сигналів керування, а, перехоплюється керування над дроном. Це дуже складна насправді техніка. Вона вимагає скажено глибокого розуміння от саме протоколу зв'язку дрона, якими командами він обмінюється, як це все відбувається. Це дуже складно насправді. І для класичних, от, гарно захищених дронів D J I та Autel, ну, вона в принципі майже неможлива. Вся історія з перехопленням, що я чув, це там дев'яносто дев'ять відсотків фантазії пілотів або виправдання, чому вони там втратили дрон. Перехопили там керування, і от все в мене перехопили. Ну, насправді це дуже кропіткий, складний і важкий процес в плані D J I. Я взагалі дуже сумніваюся, що він можливий. І у нас постійно ходили слонячки, що от D J I віддала росіянам, значить, ісходники кода, і тепер росіяни от все знають про D J I. А що саме цікаве, в підерських пабліках там була та, та ж тема, що Штати купили для українців розшифровку протоколів, і тепер вони все знають про D J I. Ну, коротше, насправді це не зовсім правда. Е, ще що є, що є, це активні системи, ну, активні системи захоплення, це, ну, напишемо їх системи захоплення, але це вже не зовсім РЕБ, але це як метод боротьби з дронами. Тема захоплення. Ну, це що мається на увазі, там лазери, сітки, інші фізичні способи от, для нейтралізації дронів, там кинути там коп'єм в нього. Ці методи можуть бути дійсно ефективними, але в тих ситуаціях, коли от методи електронні, от методи РЕБ, неефективні. Ну, тобто там стрілкатньою, як ми знаємо, можна збити там велику птаху, там бомбера якогось. А це дійсно. От, в принципі, загалом так, можемо ще поговорити з вами про те, що ми вважаємо, куди буде рухатись РЕБ, проти, а саме протидроновий. Ви знаєте, зараз є скажений розвиток технологій штучного інтелекту, машинного навчання, і це, я думаю, дозволить створювати більш адаптивні та ефективні системи РЕБ. Вони будуть здатні протидіяти автономним БПЛА, які йдуть у радіотиші, цілим роям дронів, якщо вони будуть. Тобто я би сказав так, що очікується впровадження дуже серйозних інновацій. Ну, наприклад, когнітивні системи РЕБ – це м, такі системи, які здатні аналізувати та адаптуватись до нових загроз, от прямо в реал-таймі. Ці системи зможуть вивчати поведінку дронів, я думаю, що це цілком реально. Вони зможуть розробляти цілком такі ефективні стратегії протидії, так би мовити, штучний інтелект, він буде вивчати паттерни поведінки і буде і контрміри їй застосовувати. Ще зараз досить цікава історія йде з квантовими сенсорами. Це точно покращить виявлення. Технологія точно може зреволюціонувати здатність виявляти навіть найменші, найтихіші, найнепомітніші дрони. Якщо цікаво, напишіть в коментах, більш детально розповім про квантові сенсори. Може, окремий ролик зробимо. Також розробка, я думаю, що буде, нас чекає розробка нових типів направленої енергетичної зброї, можливо, вдосконалені лазерні системи та мікрохвильові зброї там, з підвищеною явно точністю, ефективністю. Також вангую інтеграцію систем РЕБ з іншими оборонними системами для створення прям таких комплексних е, комплексних, скажімо так, систем захисту від дронів. І це може бути навіть дуже актуально, досить актуально і у цивільному е, секторі також. Е, Також буде бум штучного інтелекту для прогнозування, я про це вже, мабуть, що сказав в повній мірі. Давайте тепер підведемо підсумки. А підсумок, от висновок такий, що радіоелектронна боротьба, вона є досить, саме з дронами, вона є досить динамічною галуззю, вона постійно розвивається, ефективна РЕБ вимагає комплексного підходу, поєднання технології, виявлення, аналізу та протидії дронам. Зростаюча складність і автономність дронів, вони створюють нові виклики і їх потребують там інноваційних рішень ця галузь і постійного вдосконалення, тобто вдосконалюються дрони, нові технічні можливості, і так само РЕБ має бути вдосконалений. Тобто я вважаю, що майбутнє РЕБа проти дронів лежить у розвитку інтелектуальних там дуже-дуже адаптивних систем, здатних протистояти ну, набагато більшим нескладним непередбаченим загрозам з боку от, БПЛА. Успіх в цій галузі, на мою думку, залежить від здатності поєднувати передові технології, стратегічне саме мислення та, мабуть, міжнародну співпрацю, щоб ми могли створювати ефективні рішення для протидії там загрозам з боку дронів. Тож, панове, якось так. На сьогодні, мабуть, все. З вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікава ця тема. Будемо і далі з вами е, говорити тут про технології, про дрони. Дуже багато всього цікавого відбувається. Я думаю, що нас чекає ще багато чого неочікуваного. Тож лишаємося на зв'язку. Україна переможе.